Три найцікавіших кейси ваших учнів. Тобто людина була до, з такою проблемою прийшла, а вийшла там з часом зовсім з іншою. Якщо таке можна розповідати.
Да, е, тут в мене і трошки таки, я замислився, тому що з одного боку це все-таки конфіденційна інформація людей, треба якось в загальних характеристиках про це говорити. З іншого боку, по...
Ну, ми ж можемо без імен, прізвищ, фотографій.
Да. Угу. М- Так, кілька різних таких кейсів, зараз я подумаю. М- Є кейси, які пов'язані, якими я горжусь як психолог, да? Іноді бувають люди, дивують в цьому випадку. Зараз скажу. Наприклад, років п'ять-шість тому хлопч, хлопчина, він, бувший залежний, він в ремісії, він, в нього все нормально, він соціалізувався, він відбудовує своє життя, і от є група, і на першому модулі, да, там є такий блок, де люди ставлять цілі собі. От людина пропрацьовує свою ціль, ну, і в групі попрацювали, а є люди, які, скажімо так, більш успішні в житті, чим він. І через там два з половиною місяці на четвертому модулі, вже на сертифікації, ми спілкуємось, в кого які результати. А в групі є там директори компаній, там управлінці якісь, да, і ну, так, діляться якось своїми результатами.
Угу.
Ну, я там краще управляю своїм персоналом, я краще розумію, як, чого краще не робити, там, коли спілкуюсь з дружиною, з дитиною, тому що якщо людина розуміє це, да, вона починає відслідковувати, що ну, там, якимсь чином не треба говорити, бо це боляче любить, робить людям і так далі. Ну, в общем, так, такі е, загальні якісь результати є, а хлопчина каже, ну, а я, я собі е, купив квартиру. І це б нічого такого, але ж е, всі до нього відносились як до бувшого нарко, наркозалежного, і на нього так дивилися, ну так, трошки звисока, ну, як, ну, ти не можеш цього, там, за два місяці тут він поставив, а він просто от поставив ціль, він вибудував структуру, на протязі курсу він е, працював над стратегією, як, як все вибудувати в своєму житті.
Невдахи.
І тут на тобі е, організував своє життя. Знайшов якісь такі ходи, там десь якусь стару хатинку продав в селі, там десь підзаробив, там десь йому хтось позичив, ну, він раз і втілив свою мрію. І виявляється, це, е, ну, це можливо, а, а перешкодою було тільки того, що людина там, наприклад, не, не, ну, не вірить в це, да, що це можливо. На нього всі дивляться, ну, типа, ну, типа він неправду каже, тому що, ну, як це? Така людина і так це зробить. Ну, в общем, так, так, такий випадок щось прийшов в голову. Так, в цілому, ну, є люди, які <laughs> так, бізнес-кейси, да, чи, чи ще які розказати. Є люди, там, які розказують, що там, працюю, а, і середній чек, о, о, от людина працює з людьми, обслуговує людей. А, ну, власне, це е, лікар і ветеринар,
Трош, трошки не зовсім з людьми працює, <laughs> але таке.
дівчинка. Да, а, не, не зовсім, не зовсім з людьми, але з людьми, тому що платять, є пацієнти, а є клієнти.
Я згоден. Да-да.
Да? Платять клієнти, а пацієнт, з пацієнтами вона працює. Відповідно, вона каже, я тут не, не, недавно там теж фінансово дуже там зросла, а, а в чому, в чому суть виявилась? В тому, що вона каже, я зараз в клініці, от, лікар там бере на огляд там, до десяти пацієнтів максимум в, в день. А вона каже, а в мене сорок-п'ятдесят. Вона зрозум... ну, вона професіонал, вона довго в цьому працює, і вона зрозуміла, що зібрати інформацію і провести діагностику ну, з твариною можна за п'ятнадцять хвилин, тому що в чому фішка? Людина, а, тобі ж, ну, вона ж не розуміє, що сама що з твариною. Вона дає клієнту поговорити буквально три-чотири хвилини, розказати основну інформацію, основні симптоми, а далі все залежить від лікаря, да, і від того, як він огляне. І вона не перестала витрачати час на те, щоб розважати клієнта цілу годину, як роблять всі лікарі, а просто за п'ять-п'ятнадцять хвилин зробити ефективно огляд, і через п'ятнадцять хвилин е, дати гіпотези, да, там три-чотири варіанти, що це може бути і куди далі, де треба піти, якісь аналізи здати, де якісь цей.
І що відрізать?
Е, ні, ну, можливо, якесь оперативне втручання і так далі, але е, Вона цим самим зробила так, що вона там десять-п'ятнадцять хвилин, і клієнти виявилися, що вони дуже вдячні за це, що їх не, не тримають по годині, а що за десять-п'ятнадцять хвилин їм дають конкретну інформацію, в неї е, збільшується кількість е, клієнтів, яких вона обслуговує, да, і спрощується робота, а ще е, це е, приватна клініка досить престижна, е, люди багаті, і багато з них починають їй давати чайові, притом хороші.
<laughs> Да, і спрощується робота. Навіть так.
Да, ну тому що це приїжджає якийсь бізнесмен, яка, а, ну, от, приїжджає бізнесмен з якоюсь там моською, да, там, кішкою чи хомячком, да, і, і, який захворів.
Цікаво.
Він не займається своїм бізнесом, а займається цим.
Займаються тваринкою. Да.
Дружина його відправила, він злий, він, він розстроєний, в нього там якісь перемовини, там персонал, бізнес, а йому треба моською займатися. Він злий. Е, як правило, таких клієнтів не беруть інші лікарі, а вона їх бере, бере таких клієнтів, вона каже, це якраз мій клієнт, тому що він хоче конкретно, він хоче швидко, і видно, що він, ну,
Давайте я так запитаю.
людина... Так.
Правильно я зрозумів, тобто ця конкретна жіночка за допомогою ен ел пі зрозуміла, що хоче клієнт, як правильно побудувати з ним якусь комунікацію і в цілому досягти для обох загальної цілі, тобто швидше, краще результат, да, не морочити оцю голову.
Угу. Угу.
А люди, які не знають цих методик, вони просто не могли в собі і в клієнті відслідкувати всі ці моменти, щоб до цього просто, ну, дійти логічно.
Ну так, да. Ну, тому що не знають, на що спиратися, да, от то, що я з чого починав, орієнтація на результат в ен ел пе дуже така основ, одна із основних таких ідей. Відповідно, якщо ти хочеш результату, ти думаєш, який результат хоче людина, з якою ти спілкуєшся, і далі ти разом з нею, з цією людиною вибудовуєш цей результат. І за рахунок практики ти починаєш це досить швидко організовувати.